Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає, з деревами промовляє. Шу-шу-шу, я всіх наздожену, а з травички чутно жу. Це яскравий жук сидить і так весело дзичить. Шле вам, дітки, всім вітання і найкраще побажання. Доброго ранку, дівчатка і хлопчики. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення та художньої літератури. Для початку я хочу пограти з вами в гру, яка називається «Дошка оголошень». Пропоную послухати оголошення і визначити, хто міг його написати, який казковий герой. Дітки, перше оголошення. Хто знайшов вовняну рукавичку? Тому гарантую винагороду. Як ви думаєте, хто міг написати це оголошення? Хто загубив вовняну рукавичку? Так, це дідусь. Вірно, молодці. Слідуюче оголошення. Прошу розбудити мене навесні. Приходьте краще з медом. Хто дуже полюбляє мед? Так, це ведмедик. Молодці. Слідуюче. Кому потрібні голки? Звертайтеся до мене. Дітки, як ви думаєте, у кого дуже багато голок? Хто хоче поділитися цими голочками? Так, це може бути їжачок, правильно. Ще може бути кактус і, звичайно, ялиночка. В неї теж багато голочок. Молодці. Приходьте до мене у гості. Адреси не маю, а свій будиночок завжди ношу на собі. Хто це такий? Хто це міг написати? Хто носить свій будиночок на собі? Так, черепаха, вірно. І ще може бути равлик. Так, добре. І ще одне оголошення. Пропоную мандрівку на дах. Оплата цукерками і варенням. Як ви думаєте, хто живе на даху і дуже полюбляє цукерки і варення, і навіть нам пропонує?
Так, це Карлсон, молодці. І ще одне. Допоможу всім, у кого зламався будильник. Дітки, хто це може написати? Хто може замінити будильник? Так, це наш півник. Дуже добре. Молодці. Тепер послухайте загадку. Я пасуся на лужку, в хутряному кожушку. Гострі ріжки, ме, ме, ме. Налякаю я тебе. Про кого загадка? Так, це наша коза. Правильно. Дуже добре. Зараз пропоную вам послухати казочку, яка називається "Коза-Дереза". Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок і купив там козу. Привіз її додому, а раненько на другий день посилає сина пасти ту козу. Пас, пас хлопець її аж до вечора, потім став гнати додому. Тільки до воріт почав догонити, аж тут дід став на воротях у червоних чоботях і питає: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" А кізонька відповідає: "Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через лісочок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила й тільки їла". Дід дуже розсердився на сина, що він погано доглядає за кізочкою, і прогнав його. А на другий день посилає уже бабу пасти ту козу. Баба пасла цілий день. Увечері стала догонити до двору, а дід знову стоїть на воротях у червоних чоботях і питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" А кізонька знов відповідає: "Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок і вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку і вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла".
Розсердився дід на бабу і теж вигнав її. А на третій день погнав дід сам вже пасти ту козу. Пас весь день, а ввечері погнав він додому. І тільки вигнав на дорогу, сам швиденько навпростець, став на воротях у червоних чоботях і знову питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" А кізонька відповідає: "Ні, дідусю, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла". А, дід розсердився на козу і вирішив її зарізати. А вона була хитрою, вирвалась і втекла до лісу. У лісі вона побачила зайчикову хатку, вбігла туди, заховалась на печі, а тут зайчик прибігає, чує, хтось в його хатинці є. Він і питається: "Хто? Хто в моїй хатинці?" А коза сидить на печі і каже: "Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком і плаче. Аж тут іде ведмідь і запитує його: "Чого ти, зайчику, плачеш?" А зайчик і відповідає: "Ну як же мені не плакати, ведмедику, коли в моїй хатинці звір страшний сидить?" Ведмідь і каже йому: "Ходімо до хатинки, зараз я вижену того звіра". Підійшли вони до хатинки, і ведмідь каже: "Хто, хто в зайчиковій хатинці живе?" А коза з печі знову відповідає: "Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Злякався ведмедик і втік до лісу. А зайчик знову сів і плаче. Коли йде вовк І вовчик теж запитує зайчика: "Зайчику, чого це ти плачеш?" А зайчик і відповідає: "Ну як же мені, вовчику, не плакати, коли в моїй хатинці звір страшний сидить?" Вовчик і каже: "Пішли, зайчику, зараз я його вижену". Підійшов він до хатинки і каже: "Хто, хто в зайчиковій хатинці живе?" А коза знову з печі каже: "Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі й смерть". Вовчик теж злякався цього звіра і побіг до лісу. Зайчик знову сів на пеньочок і плаче. Аж тут іде лисичка, сестричка, і каже: "Зайчику, чого це ти плачеш?" І зайчик їй відповідає: "Ой, лисичко, ну як же мені не плакати, коли в моїй хатинці звір страшний сидить?" Лисичка й каже: "Зайчику, не переживай, зараз підемо, я його вижену". Підійшли до хатинки, лисичка й каже: "Хто, хто в зайчиковій хатинці живе?" А коза знову: "Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть". І лисичка злякалась і побігла теж до лісу. Сів зайчик і знову плаче, аж тут повзе рак і питає: "Зайчику, а чого це ти плачеш?" І зайчик відповідає: "Ну як же мені не плакати, коли в моїй хатинці сидить страшний звір?" А рак каже: "Ходімо, зараз я того звіра вижену". А зайчик і каже: "Тобі не вигнати його, ведмідь гнав — не вигнав, вовк гнав — не вигнав, лисичка і та гнала — не вигнала. А звідки ж ти виженеш?" А рак каже: "Ходімо, ходімо". Підходить рак до хатинки і каже: "От хто, хто в зайчиковій хатинці живе?" А коза знову з печі: "Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть".
А рак каже: "А я рак, неборак, як вщипну, ой, буде, буде знак, як ущипне козу клешнями своїми". Коза замекала та з печі, та з хати побігла, тільки її й бачили. А зайчик радий, дякує ракові, подружився з ним, і стали вони ходити один до одного в гості. От, дітки, вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Гарна моя казочка? Я думаю, що казочка вам сподобалась. І тому зараз для того, щоб ви згадали цю казочку зразу ж, я пропоную таку вікторину. Згадаємо з вами сюжет казки і на мої запитання дамо відповіді. Уважно слухайте. Дітки, куди поїхав дід? На прогулянку, на рибалку чи на ярмарок? Подумайте. Так, дід поїхав на ярмарок. Молодці. Що купив дід? Корову, ковдру чи козу? Звичайно, дід купив козу. Так, добре. Яке питання ставив дід козі? Ану, згадайте. "Кізонька красуня, ти щаслива?" Так питав дід? Ні. "Кізонька, як спалось?" Теж ні. "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" Так, таке запитання ставив дід козі. Чию ж хату зайняла коза дереза в лісі? Вовка, змія чи зайчика? Звичайно, зайчика. Добре. Хто ж допоміг зайкові вигнати козу? Вовк, кабан чи рак? Так, допоміг рак вигнати козу. Дуже добре. Ви молодці, правильно відповіли на мої питання. Дітки, казочка "Коза-Дереза" вчить не обманювати, цінувати чужу працю, вірити близьким, а також захищати скривджених і допомагати слабшим. Запам'ятайте, що так, як робила коза, робити не можна.
Зараз пропоную трішки відпочити і зробити такі артикуляційні вправи для того, щоб краще вимовляти наші звуки, щоб наш ротик, наш язичок допомагали краще вимовляти різні звуки. Перша вправа називається гойдалка. Посміхнутись потрібно, широко відкрити ротик, опустити кінчик язика на нижні зуби, а потім підняти язичок на верхні зуби. Повторити це потрібно 4-5 разів. Вправа гойдалочка, тому ми на гойдалку присіли, наче в небо полетіли. Ти уважно подивись, язичок угору, вниз. Зробимо це, будь ласка, під музику. Так, добре. Слідуюча вправа називається футбол. Язик наш – це м'яч. Зіграємо давайте в футбол. Я в щоку ворота заб'ю зараз гол. Потрібно закрити ротик і кінчик язичка з напруженням натиснути на одну щоку, а потім натиснути на іншу. Теж зробити це разів 5. Так, молодці. І ще одна вправа, називається вона годинник. Іде годинник тік-тік-так. Язичком роби ось так. Наче маятник гойдай, нам про час відповідай. Посміхнутися, відкрити ротик і тягнутися язичком по черзі до лівого куточку рота, а потім до правого. Ось так. Повторити це теж разів 5, можна 10. Так, добре, дітки. А зараз пропоную пограти ще в одну таку гру «Підбери слово».
Уважно слухайте. Потрібно подивитись на картинку і охарактеризувати двох казкових героїв, тобто знайти в них протилежності. Я про одного вам скажу, а ви про слідуючого подумайте, як можна охарактеризувати його. Ось дивіться, дітки, вовк довірливий, а лисичка яка в казках? Хитра, правильно, хитренька вона завжди. Молодці. Ріпка велика, а мишка протилежне слово за значенням. Маленька, так, добре. Дідусь старий, а онука молода. Коза дереза боягузлива, а рак неборак який був? Сміливий. Так, рак нікого не боявся. Півник працьовитий, а мишенятка ліниві, ледачі. Так, добре, молодці. І пропоную вам вивчити чистомовочку. Зу-зу-зу, погодуй козу. За-за-за, йди додому, коза. Зу-зу-зу, я їй сіна привезу. Зі-зі-зі, стрибаю на одній нозі. Можете вивчити для того, щоб вимовляти краще, знову ж таки, наші звуки. Давайте разом зі мною. Зу-зу-зу, погодуй козу. За-за-за, йди додому, коза. Зу-зу-зу, я їй сіна привезу. Зі-зі-зі, стрибаю на одній нозі. Який же звук ми дуже часто чуємо тут, промовляючи ці слова? Звук З. Так, звук З. Наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей. Ми з вами ще зустрінемось. Бажаю бути здоровими.